Так, друзі, двадцять восьме серпня, сьогодні якось так. Бачите, сироїжка біла, біленький, гіропор березовий. Таке грибочок мало, але дуже гарний. Дивіться, грибочок чистесенький. Плодові тіла, які, дивіться, які плодові тіла. Молодий грибок, бачите. Дивіться. Таке. По грибам, друзі, росту немає. Я сьогодні находив, я не знаю, я приїхав пізно, правда, в ліс, ось. Е, годині десятій. Ось, і ходжу вже, вже виходжу, бо вже темнувато трошки. Вже шість годин, вже і в лісі не видно нічого. Ось один там, один там, один там. Треба дуже сильно натоптатися. Я проходив, не знаю, там подивлюся, фотографії я там скину, е, свій трек. Ось яке находив. Ось, ну я дуже топтався, подивився кожний горбик, тобто я його шукав. Ось, дуже слабенько. На вихідні, мені кажеться, буде ще гірше. <clears throat> Ось він під, потрошки відходить, може вересень взагалі може випаде. Гриба тут не буде. Але таке щось назбирати можна, друзі. Непогано пішов гіропор березовий сьогодні. Там я особливо за ним не ходив, я там знав дві грибнички, зайшов, а його там тьма. Ось які краще вибрав. Ось, трошки пізно, він, правда, вже постарів. Ось, ну на сушку я хочу попробувати його посушити, попробувати. Таки взяв сироїжки білої, спробую її. Ось всі хвалять. Ось для себе введу в раціон новий грибочок. Якось так, друзі. <clears throat> Все, тоді до зустрічі в лісі, буде при нас бачити. Комарі просто заїдають. О, ще раз грибочки покажу. Бачите, сироїжка, червонячків трошки, біленькі і гіропор. Ой-ой-ой.